Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я Галина Геннадіївна, вихователь дитячого садочка «Капітошка». Рада бачити вас на занятті. Малята, прослухайте віршик і скажіть, про що цей вірш? Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Про що цей віршик, малята? Так, цей віршик про сім'ю. Сім'я – це родичі, які мешкають разом. Вони рідні люди, які схожі та одночас різні. Тато сильний та завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Пригорне до серця теплими руками, дітям і дорослим добре біля мами. Є ще сестри та брати, краще в світі не знайти. Мультик разом дивимось, іграшками ділимось. Дідусь з бабусею – це ласка, любов і відданість сповна. Це на добраніч добра казка, а вдень завжди весела гра. Діти, давайте разом вивчимо віршик «Сім'я». Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – отака моя сім'я. А тепер разом зі мною повторюйте. Мама, тато, Дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – отака моя сім'я. Ще раз повторимо віршик. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я – отака моя сім'я. А зараз пограємо в гру «Скажи лагідно». Мати. Як сказати лагідно? Матуся, мамусенька. Молодці малята. Тато. Скажіть лагідно. Татусь, таточко, татко. Брат. А лагідно сказати? Братусик. Сестра. Покличемо лагідно. Сестричка. Дід. Скажіть лагідно. Дідусь, дідусечко. Баба. Як назвати лагідно? Бабуня, бабусенька. А зараз, діти, трохи відпочинемо.
Ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя, я співаю і танцюю, нумо танцювати, ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я, і наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я, і сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я, і Дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я.
Діти, погляньте, що зображено на картинці. Так, це великий будинок, в якому проживає сім'я. А що ми бачимо на галявинці перед будинком? Інструменти, іграшки, нитки. Хто їх залишив? Щоб дізнатися, пограємо в гру «Що кому потрібно». Що це? Це інструменти. Кому вони потрібні для роботи? Так, вони потрібні для роботи татові. А це що, діти? Це іграшки. Хто буде гратися іграшками? Діти граються іграшками. Зараз ми бачимо клубочки з нитками. Хто їх залишив на галявинці? Їх залишила бабуся. А для кого книжки та окуляри? Книжки та окуляри потрібні дідусеві. Діти, є таке прислів'я. Без сім'ї немає щастя на землі. Любіть, бережіть, поважайте своїх рідних. До побачення!